Ви пара?
Ми чоловік і дружина.
Як ви познайомилися?
Я була юристом, коли чоловік судився зі своєю першою дружиною.
Судилися зі своєю першою дружиною, ви були юристом?
Так.
Ого! Скажіть, коли це було?
16 років тому назад.
Ви відразу зрозуміли, що це ваша майбутня дружина?
Ні.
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 Я запрошувала на каву кілька разів, він відмовляв мені.
Та ви що?
Навіть так.
Ваше, от як ви його побачили, яке було ваше враження?
Я його заочно знала по матеріалах справи, і мені було дуже цікаво його побачити, тому що був, ну, такий цікавий конфлікт між ними.
За що ви її любите найбільше?
За розум, за красоту.
Ви його за що найбільше любите?
Він подарував мені інший погляд на світ. Він мені, власне, подарував світ. Ми багато подорожуємо завдяки Сергію.
Круто.
Це можливості фінансові, які, звичайно, забезпечує чоловік.
А чим ви займаєтеся? Ким працюєте?
Бізнес. Бізнес.
Бізнес.
Я зараз забезпечую побут дитині, сім'ї, Сергію, дітям.
Скільки витрачаєте грошей на родину щомісяця?
40-45.
Що ви нашим людям побажаєте молодим, які шукають себе сьогодні?
Залишатись в Україні, як би це не звучало, можливо, на сьогодні страшно і нелогічно. Показати всьому світу, яка Україна крута.
Побільше працювати.